українська армія потребує 2 мільйони боєприпасів великого калібру, сказав Володимир Зеленський. Чи є у міністрів ЄС на працювання за цим запитом? Звісно, ми всі розуміємо, що потрібно продовжувати військову допомогу Україні. Наскільки це можливо, особливо зараз, коли починаються переговори про мир? Це означає, що ми повинні збільшити нашу військову допомогу, щоб дати Україні сильнішу позицію. Я чув, як багато міністрів говорили, що це необхідно зробити. Я також наголосив, що ми не повинні обмежуватися лише словами про те, що ми повинні це зробити, а маємо акцентувати на тому, що ми здатні це зробити, і ми це зробимо. Тож я справді сподіваюся, що ми зможемо швидко рухатись вперед. Є широкий консенсус, і я б сказав, що ми можемо продовжувати, але все ж нам потрібно почекати остаточних рішень від деяких країн. Ми постійно це робимо. Ось Естонія щойно вирішила відправити 10 тисяч снарядів до України, і вони будуть доставлені протягом найближчих тижнів. Тож останні документи зараз в процесі, і ми продовжимо це робити. Ми також використовуємо фонди від надприбутків для постачання снарядів до України. Процес триває. Питання в тому, чи можемо ми прискорити це коштом інших країн, і чи можемо ми отримати більше фондів від інших, щоб доставити швидше, але Україні не треба переживати. Ми будемо надалі відправляти снаряди весь час. чи підтримує Естонія ідею створення добровільного фонду до 40 мільярдів євро для військової допомоги України. Так, Естонія підтримує будь-яку ідею, яка допомагає Україні, і ми завжди це робили. Але звісно, ми також розуміємо, що це не може бути підтримано лише кількома країнами. Це має бути ширший консенсус. Саме тому я вважаю, що Європейська комісія продовжить інтенсивну роботу, щоб залучити більше країн до цього процесу, тому що 40 мільярдів це велика сума. Але як ми чули від деяких країн, коли ми беремо лише справедливий розподіл або справедливу відповідальність. Багато країн вже роблять більше. Тому, звісно, нам потрібно більше країн, які б підтримували це. Я це робив під час всієї зустрічі, і звісно, я буду надалі це робити. Я наступного тижня поїду до Києва, і звісно, ми розкажемо, що ми робимо. Ми також є лідерами в багатьох напрямках і тиснемо на інші країни, щоб вони прийняли швидкі рішення, тому що просто слів недостатньо. Нам потрібні рішення чи зможе Євросоюз повністю замінити американську допомогу? Ми все ще віримо, що США продовжать допомагати Україні, бо є достатня підтримка з боку двопартійної більшості в Конгресі та Сенаті. побачимо, як розвиватимуться події в найближчі тижні. Також формат Рамштайн збирається в Брюсселі наступного тижня. Тож ймовірно ми отримуємо більше інформації наступного тижня. Яка позиція Естонії щодо розміщення миротворчих сил і чи є готовність відправити свої війська? Ми активно беремо участь в цих переговорах і обговореннях, бо ми справді віримо, що повинні дати Україні гарантії безпеки. Але перед тим як прийняти остаточне рішення, нам потрібно відповісти на багато попередніх питань яким буде режим припинення вогню, як це буде виглядати? Який буде мандат місії? Яка буде присутність російських військ поблизу лінії зіткнення? якими будуть правила ведення бою для можливих військ, які будуть направлені в Україну, де вони будуть розміщені і так далі? Тому так, ми активно беремо участь в цих переговорах і обговореннях. Але до того як прийняти остаточне рішення, важко сказати, який буде наш чіткий і прямий внесок. Як ви оцінюєте білу книгу з питань європейської оборони. Вона вчасно з'явилася будь-яка ініціатива, яка допомагає не тільки посилити допомогу Україні, а й перш за все, готовність європейської оборони є гарною ініціативою. Ми бачили різні ініціативи протягом років. але зараз, коли мирні переговори тривають у певних коридорах, ми всі розуміємо, що оборонна готовність європейських країн є надзвичайно важливою Тож так є те, що ми можемо зробити самі. Але дуже позитивно, що європейська комісія чітко заявила, що вона готова взяти на себе тягар державного боргу. Вони готові запропонувати спільну ініціативу з кредиту на 150 мільярдів для допомоги європейським країнам. Тож, звісно, ми підтримуємо цю білу книгу і чекаємо на фіналізацію умов, тому що нам потрібно знати, які умови для отримання, наприклад, грошей і для подачі заявки на ці кошти. але Естонія все одно перевищить 5%. І ми використовуємо можливість 1,5% з критеріїв Маастрихтам ми також ймовірно скористаємось можливістю взяти кредит через цю європейську ініціативу. Тож наша мета збільшити нашу оборонну готовність. Я вірю, що це буде поетапне впровадження, оскільки деякі заходи можуть бути реалізовані дуже швидко. Ми чекаємо на зустріч міністрів фінансів у квітні, засідання комітету постійних представників ЄС, а також на рішення різних установ або органів ЄС щодо конкретних умов. Тому найпізніше до червня ми отримуємо всі деталі. Але попри специфічні умови, ми вже можемо почати підготовку різних проєктів, які можна фінансувати через цей механізм. І, як я вже сказав, Естонія вже прийняла рішення перевищити 5% від ВВП, використовуючи виключення з 1,5% відсоткового критерію Маастрихта. Тому кожна країна може зробити те ж саме. Ми вже можемо готувати проєкти та ухвалювати рішення, але на фіналізацію мов потрібно буде ще кілька місяців. ви розглядаєте можливість нападу Росії на країни Балтії, зокрема Естонію. Чи готується Естонія до такого сценарію? Та як у мене немає чітких прогнозів і я не хочу спекулювати. Я дивлюсь на оцінки загроз. Я стежу за ранніми попереджувальними сигналами. І ми всі розуміємо, що колись війна в Україні буде якось припинена залежно від умов. Але коли Росія зможе вивести з України сотні тисяч солдатів, вони будуть перерозподілені або переміщені в інші частини Росії в близькому сусідстві з НАТО. А це також Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва. Тобто рівень загрози збільшується. Що нам потрібно робити, так це реагувати на ці зміни. Тому ми збільшуємо нашу оборону. Тому ми набуваємо багато нових можливостей. Тому у нас є нові регіональні плани. Тому у нас є цілі НАТО щодо спроможностей. Це все для того, щоб стримувати Росію і надіслати дуже чітке послання, що немає жодної причини для початку атаки чи навіть думок про атаку на НАТО. Які результати роботи АЙТІ коаліції у форматі Рамштайн, яку очолюють Естонія та Люксембург? це був дуже успішний процес. Ми здобули багато прямої фінансової допомоги, а також внесків у натуральній формі. І саме в останні дні, навіть сьогодні, я отримав позитивні новини від деяких країн, які будуть робити внески не тільки грошима, а й у натуральній формі. Ми не будемо дуже публічно оголошувати всю цю інформацію, оскільки деякі дані є чутливими або містять конфіденційну інформацію. Але можу запевнити, що it коаліція працює дуже добре і рухається дуже швидко.